Я хотів би заслухати і думку лікарів, тому що в бюджеті зараз не така кількість коштів, на яку розраховує медична галузь по капітальному будівництву. Тому вибрати потрібно лише те, що ми можемо реально добудувати. Про це теж буде йти мова. Буде йти мова про забезпеченість закладів охорони здоров'я обладнанням. Галузь потребує глибокого реформування, так як це в усіх країнах розвинених світу відбувається. В масштабах однієї області, звичайно, нам цього не зробити власними силами. Але я хотів би від лікарів теж почути їхнє бачення, от як ми будемо медичну галузь реформувати.
29 квітня буде чергова сесія обласної ради. Буде розподіл вільних залишків коштів, які є у нас в обласному бюджеті. Ми будемо робити це стільки з певною сумою, тому що рік довгий, непростий, да, але та частина, яка буде розподілятись, з них знову лева частина піде на систему охорони здоров'я. Ми зробили перший в цьому році вже крок, 2,5 мільйона пішло на кардіохірургічний центр обласної лікарні. І зараз стоїть питання ще по цілому ряду об'єктів. Ми обов'язково будемо їх добудовувати, незважаючи, там є 65-та постанова Кабінету міністрів чи немає. Це наша обласна комунальна власність, ми її будемо робити.
Галузь профінансована лише на 70%, це якраз планова медицина. Планова медицина, де не вистачає коштів на ліки, не вистачає коштів на харчування. І багато статей у нас, коли ми починаємо ділити бюджет, а ми сьогодні ділимо бюджет, починаючи від життєво необхідних, зразу на етапі формування бюджету ми закладаємо на 100%, це, ви знаєте, гемодіаліз, це хворі на цукровий діабет, інсулінозалежні. Ці категорії потім виділяємо кошти 100% по нормативу постанов Кабміна, це госпіталя для ветеранів війни, будинки дитини, протитуберкульозні наші заклади, установи, паливно-мастильний матеріал. І, понятно, коли ми вже, я кажу, цей бюджет розділили, на багато статей у нас просто не вистачає коштів.